Привіт! Я Сергій, а це Чобіток. І сьогодні ми вивчимо з вами нове слово – ексклав. Давайте ще раз. Ексклав. Ми сьогодні у районі Зарічне, і він є особливим. Адже хоча це територія Чернігова, але він не пов'язаний з іншими районами Чернігова. Навколо Зарічного села Киїнка та Трисвятська Слобода, які є частиною Чернігівського району. А саме тому Зарічне – це ексклав. Що означає цей термін, буде написано зараз на екрані. Десь отут. Зарічне почало будуватися у 70-х роках як селище для робітників КСК та «Хімволокно». Згодом воно увійшло до складу Чернігова. Але чи почувають місцеві себе містянами? Ми спитали.
Старий Зарічний, це мікрорайон, він будувався в 70-х, в кінці 70-х. Наш ми вже отримували в 90-х, в початку 90-х ми отримали вже землю тут. І будувались. Нам землю видавала міська рада. Ось, робили приватизацію землі. Ті, хто встиг приватизуватися десь до 12-13 року, ті всі ввійшли приватизація як міста Чернігова. Інші вже коли почали приватизовуватися, то вже почалися там, ну так сказати, ну я не знаю, то вже до Радянської Слободи відносили, то до Киїнки, адреси не давали вже людям, люди не могли прописатися.
Тобто я правильно розумію, що сусіди на одній вулиці могли бути одні з до Чернігова відноситись, а інші до Трисвятської Слободи?
Так, Да.
Тоді ось питання, можливо, ключове. Ось, чи почувають то мешканці Зарічного себе саме чернігівцями безпосередньо?
Да.
Да,
Да. Ось в тому і проблема, що ми себе відчуваємо мешканцями Чернігова і не хочемо до Киїнки. Бо був такий вже розмова така була, щоб нас приєднати до Киїнки.
Якщо вірити сайту міської ради, ще у 2015 році був затверджений проєкт реконструкції водопроводу у Зарічному. Але проблеми з водою у Зарічному лишаються і зараз, у 2025 році. Втім, проблеми у місцевих не тільки з водою. Ну, по факту, ось після 15 року, якось там якість, наприклад, води у вас
Да у нас она и не была никогда якісная.
Ще погіршилася. Якість води погіршилася.
Чугунные трубы как были, так и они остались чугунными. Они рвутся постоянно, постоянно их ремонтируют. Из-за этого от нас водоканал, наверное, отказывается, потому что здесь у них идут затраты. А для того, чтобы это все благоустроить, у міської ради нема коштів.
Оце була реконструкція. Ота, що, мабуть, ви кажете, в 15-му році, да? Оце вона і була. Вони зробили цю Артезіанську скважину і зробили насос. І тоді нас під'єднали до нас, до Зарічного, під'єднали Радянську Слободу і Киїнку. Так ми тільки одні отримували воду, а так до нас ще під'єднали. Є в шахті там, чи як воно, це, три виходи, Да, відгалуження.
Відгалуження.
Ось, ну, ми так розуміємо, що на кожний можна було поставити лічильник і розраховувати, хто скільки. Але стали казати, що дуже багато води крадеться. Ну, без лічильників, да, іменно Зарічний.
Вони взяли і своїми рішенням прийняли, передали громадський водопровод селі Киїнка. Хоча у нас є скважина, водогін і водонапорна башня, яка не працює всі роки. Люди не можуть понять, чому це все передалося і чому ця скважина не... Хоча справно все оплатили.
А ось щодо води, ось після того, як ви почали платити до КП Киїнське, наскільки особисто для вас збільшилась плата за воду?
Ну як у два рази. Я платила вообще десь гривень 50-60.
600.
А тепер у два рази 120, 150, а як більше води розход, то ще більше, 300 гривень.
Тож зараз головна ваша проблема яка? І ось що б ви хотіли, наприклад, там від чи міської влади, чи не міської, там, можливо, якоїсь вищої влади?
Ми хотіли, щоб нас передали назад до водоканалу. Щоб місто, ми місто, ми люди з пропискою міста, от, і хочемо відноситися до водоканалу і сплачувати гроші водоканалу за воду.
Нагальне питання – це ось дороги, бо взагалі там вулицю, от можете пройтися до магазину пройдетеся, там взагалі, там у нас зранку, от ми їдемо на восьму, в мене дитина в третій школі навчається, ми їдемо до школи, там як у нас на бульварі. Машини, ну, об'їжджають, я це розумію, об'їжджають, от пані Валя Валентина живе, там пройти неможливо з колискою, там, з коляскою чи з чимось проїхати, чи, ну, взагалі пенсіонеру пройти неможливо. Дороги, дороги і освітлення. Це саме нагальне у нас питання, ну, котрі ми хочемо вирішити.
Можливо, наївне питання, але чи вірно я розумію, що каналізації у вас тут і немає, і не планувалось ніколи?
Ні, каналізації немає і не буде. Хоч тут і є труба каналізаційна від Шерстянки, завод, да? Шерстянка була. Отут каналізація йде, лінія.
Іде каналізація,
Да. Але вона до нас ніякого відношення і туди не можна. Ми ну, питали, цікавилися, але тут роботи дуже багато і треба насоси ставити.
Зарічне – район, який постраждав від дій російсько-білоруських окупантів у 2022 році. Ось як місцеві згадують період облоги.
На моєму кутке в даний момент воює 11 чоловік, я поранений, один убитий, мій побратим. Вот только мой куток там, я не буду говорить, какие улицы. А так он... Пішли в активні бойові дії, у мене повністю, он у меня Ирина Соловей, там он еще Науменко, полностью дома уничтожены. Мой дом полностью почти был тоже разрушен, его частично. Он остался, мы его восстановили, да. Я был поранений, і через 4 доби, через 5 доби мене перевезли. Там документи жіночка моя оставила. Я попрощався з будинком, а у Соловіхи я вже бачив, що попадання, і там уже у нее дом, крыша вздута. А потім, когда я вже через полгода восстановился, после, я 5 месяцев был по госпиталям. Там один чоловік згорів, а вторую убила бревном. Ну, если два, так два. Только на моем кутке, я не буду. Потому что вот тут стоял блокпост, и шли активные боевые дії. Там у нас развилка есть, направление Коцюбинска, прорывала сюда ДРГ. И здесь полностью были боевые дії. Так что у нас наш Зарічний тримав оборону.
Бомбили, стріляли. 3, 4 березня, як бомбанули, да тут усе горіло. Я із сестрою отут лежала біля дерева і кажу: "Лежи, лежи, не вставай". Тут страшне, що було. Хати летіли, криші летіли, хати горіли. Це куди туди дивишся — пожар, туди повернувся — пожар, туди повернувся — пожар.
А ось як відновлювали? Хтось допомагав відновлювати? Чи, можливо, є відновлення там?
Не через єВідновлення, а була норвезька, навірно, фірма ЗОА, та допомагала. Допомогла і непогано допомогла.
Ну, а то виходить, не тільки вам допомагала, а ось всім, да?
Да, всім, всім, хто те саме, криші перекрив, я, допустим, мені дали гроші, так кришу перекрила і вікна я замінила. Хоча це мені недостатньо було, бо у хаті ж плавало все, і двері повигинало, у мене двері були і сьогодні не закриваються як слід. Зима, так і зверху дує, і знизу дує. Ну, поки нема за що їх міняти.
Гроші давали. Горисполком усього-навсього 10 тисяч мені виділив за те, що побиті окна, побиті криша, побитий забор, побитий усе розбито.
Подобалося відео? Натискайте на вподобайку. А якщо хочете, щоб ми розповіли і про інші райони Чернігова, дайте нам про це знати у коментарях. І не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!